Добрий ранок, доброго ранку, доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей в Україні. Зараз у нас 7 година 57 хвилин, ніхто не приєднався, але я все-таки вирішив зайти в прямий ефір, в прямий етер і просто попрацювати, тому що тема дуже нагальна, давно наболіла. Перед тим, як розкрити тему, я хочу усіх, підпишіться, будь ласка, на український історичний YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Я вітаю першу людину у нас в онлайні. Я буду працювати навіть сьогодні, та й завжди працюю навіть для одного глядача. Вибачте, щось засльозилося. Тема у нас сьогодні нагальна дуже. Давно хотів я викласти тему і викладав приблизно півроку назад тему на приблизно таке ж відео, але те, що робиться в Україні, це вже переходить всілякі межі. В Україні можна відкрито зрадити Україну. В Україні можна відкрито видати військові таємниці і державні. Просто здати або видати. Такого ніколи не було в історії людства, в історії війн, в історії воєнної науки, в історії держави, такої здачі відкритої державних військових інтересів, як зараз в Україні, ніколи не було. Ніколи не було просто, дорогі рідні, можна відкрито здати Україну. Просто відкрито здати Україну і все. Причому безкарно здати і не нести за це ніякої відповідальності. Навести приклади. Будемо працювати відразу без розкачки. Ранок багатьом іти на роботу, багатьох справи нагальні. Будемо працювати без розкачки. Усі ми знаємо про подію на Миргородському аеродромі. Щоб ви знали, Миргородський аеродром – це дуже старий аеродром, він ще з часів Другої світової війни. І до Другої світової війни він був побудований в Радянському Союзі. Це базовий аеродром. Колись на нього приганяли американські літаки по ленд-лізу, винищувачі аерокобра і транспортні літаки. І один уже раз під час Великої Вітчизняної війни в 44-му році, по-моєму, коли німці вже були, гнали в Польщі, Миргородський аеродром просто зрівняли німецька авіація з землею.
І тоді радянська авіація, радянське ППО просто проспали. Усі думали, якщо німців, гітлерівців женуть уже по Польщі в бік Німеччини, то в Миргороді, в далекому тилу на Україні можна спати спокійно. От і проспали. Німецька бомбардувальна дальня авіація просто зрівняла Миргородський аеродром в 44-му році, в вересні, по-моєму, чи в серпні 44-го року просто зрівняла з землею, з американськими літаками, з американськими льотчиками, до речі, які переганяли літаки, ну і з радянським персоналом, радянськими льотчиками аеродрому. Вони просто зрівняли з землею. Все. Дуже багато літаків американських, яких пригнали по ленд-лізу, було спалено дуже багато жертв. Чогось це навчило? Ні. Буквально на днях знову Миргородський аеродром розбомбили. На жаргоні розхерачили. Розхерачили разом з декількома штурмовиками Су-27. Вдумайтесь, штурмовики у нас зараз на вагу золота. До речі, саме подвиги наших льотчиків на штурмовиках Су-27 описували декілька днів назад, як вони штурмують російські колони на Донецькому напрямку. І совпадіння, вибачте, я буду таке слово вживати, совпадіння чи не совпадіння, що після допису, як наші льотчики з назвою, з прізвищем фамілія, з прізвищем одного льотчика, а в ізраїльській армії навіть прізвищ льотчиків відкрито не пишуть. За це можна сісти в тюрму в Ізраїлі. У нас ні. І от після такого напису, увага, акцентую, після напису в пресі про геройські подвиги українських льотчиків, які на штурмовиках Су-27 штурмують колони росіян на Донецькому напрямку, після того, як відкрито назвали фамілію одного з льотчиків, який геройськи загинув, але ж назвали. А у льотчика є сім'я. Після цього росіяни нанесли удар по Миргородському аеродрому, там, де базувалися штурмовики Су-27. Вдумайтесь, безпілотник російський 3 години висів над аеродромом і знімав аеродром. По ньому не відкривали вогонь, ніякої реакції. Ви скажете, проспали? Так зрозумійте, Миргородський аеродром – це ж не клуб сільський чи танцплощадка якась в паркове в місті чи в містечці України. Це ж важливий військовий об'єкт. Там є прикриття ППО, там є люди, які охороняють, і головне, там є контррозвідка. Кожен наш аеродром прикриває військовий контррозвідник. І от оці всі люди спокійно спостерігали, як російський безпілотник висів над аеродромом і відкрито його знімав. Що це? А я скажу, це пряма зрада.
Так, у нас сьогодні Сергій Кравченко приєднався і пан ДЮА. Доброго ранку. Доброго ранку, дорогі рідні. Все це велика шахова партія. Це не шахова партія. В шахову партію грають розумні люди, а у нас шахова партія з нашої сторони відкрита. Усі ходи, які ми маємо робити в державі, в військовій справі, ми просто відкрито кажемо ворогу. Є 2, є 4, я буду ходити, кажемо Росія. І є Росія вже знає. Шановний пане, якось так. Коротше кажучи, після того, як 3 години російський безпілотник безкарно висів над Миргородським аеродромом, прилетіли ракети і знищили декілька наших сушок. А кожна сушка, кожен військовий літак – це ж на вагу золота. У нас їх немає. Все. І ви що думаєте, виник скандал? Ну, виник скандал, почали кричати про зраду на аеродромі, почали казати, що зрада зараз панує в рядах ЗСУ, що дуже багато людей в Збройних силах України, на превеликий жаль, бездіють, коли потрібно діяти. Військова контррозвідка, інші люди, які повинні забезпечувати військову таємницю. Ну, а те, що відбулося на Миргородському аеродромі, це пряма зрада. І хоча речник військово-повітряних сил Ігнатенко почав відмазувати своїх колег по Миргородському аеродрому, казав, ну ж ми ж бомбимо російські аеродроми, і вони просипають, не у нас таке сталося. Як сталося? А як сталося, що за 150 кілометрів від фронту викочують декілька сушок на відкриту місцевість? Вони відкрито стоять не в ангарах, а відкрито стоять на аеродромі. Начебто запрошують, кидайте по нас бомби. Як? Ну от вдумайте, це ж відкрита зрада. Їх спеціально, це моя суб'єктивна думка, хтось наказав викотати прямо під російські ракети. І ніхто по цей час не відповів. Ви знаєте, от у нас панує зрада, і ніхто не відповідає. Пам'ятаєте контрнаступ в тому році, про який всі говорили? Попереджували росіян, контрнаступ буде влітку 2023 року. Вказували напрямки контрнаступу, вказували 47-му бригаду, яка проходила стажування в Англії і укомплектовувалась найкращими бійцями і найкращими технікою. Що? Наступ провалився, 47-ма бригада. 47-ма бригада стекла кров'ю на мінних полях, куди її загнали без прикриття техніки, яка розміновує, тралів. Хоча кричали, американські трали розмінують російську оборону. Та де там? Там три лінії Суровікіна і всі заміновані. З бетонними дотами, дзотами. Так, приєднався. Пані Тетяна Гітьманюк. Ім'я, фамілія. Червінського посадили А Безуглу ніхто садить не буде. Ну от ми так, попереду, попереду саме цікавіше, хоча знищення Миргородського аеродрому і знищення Су-27 – це не прикрита пряма зрада в рядах ЗСУ. І головне, ніхто не відповів. Ніхто не відповів. Ну, в любі часи, в любій армії було б розслідування, були б знайдені люди, які відповідали за безпеку аеродрома, були б знайдені ті, хто видав наказ вивести в відкрите поле Су-27 і залишити їх там. У нас ні. І це вже стало такою поганою традицією Збройних сил України. Коли можливий шпіонаж, можливе недбальство, яке грає на руку Росії, прямо грає, не карається. Винних немає. Ще навести приклад. Пам'ятаєте комбрига 128-ї бригади? Пам'ятаєте, як він вивів? Да, той мордатий здоровий комбриг, герой України, герой Закарпаття, двохметровий мужчина вгодований. Пам'ятаєте, як він вивів найкращих бійців 128-ї бригади точно під дві російські ракети? Пам'ятаєте? Зняли його з посади. Він сидить? Ні. Йому дали строк? Ні. Де він? А ніхто не знає. Таким чином, можна відкрито зраджувати Збройні Сили України в рядах ЗСУ, будучи. Можна відкрито зраджувати, я говорю прямо. І ти за це не понесеш ніякої невідповідальності. Ну а тепер про Мар'яну Безуглу, про нашу сумнозвісну депутатку, яка катається по фронту, фоткає позиції і викладає у себе в Фейсбуці. А от вдумайтесь, вона катається по фронту, фоткає позиції і викладає в себе в Фейсбуці. Що це? А я скажу, ну це пряма зрада. Мало того, що я описую ці позиції і звертається до Умерова, звертається до Сирського. А що ця позиція така, а що ця позиція не така, а що така? І головне, вона має на це право, якби депутат, запитати про якісь недоліки в армійських позиціях ЗСУ, про те, що вони не збудовані, про те, що гроші вкрадені. Але знімати відкрито позиції, координати позиції, вказувати, де вони, вона не має. Вона це робить, її ніхто не садить. Відповідальності ніякої немає. Дальше, більше. Допис в Фейсбуці на особистій сторінці Мар'яни Безуглої, де вона каже, що значить, по наказу Сирського генерала Солода, якого звинувачують у важких втратах і зняли з займаної посади ще одного генерала, Сирський наказав покласти в госпіталь в Дніпро в одну палату, щоб потім їх по стану здоров'я списати з ЗСУ. Ну, це традиційна процедура, якщо когось з генералів звільняють, він лягає в госпіталь на місяці, по хворобі його списують. Тихенько, спокійно і всі задоволені. Але ж називати Ну, вдумайтесь, що витворила Мар'яна Безугла. І ця ж істота без мізків, а то, що мізків в неї немає, то, що її взяли з вулиці, або, напевно, з якоїсь лікарні, де люди лікувалися з психічними розладами. Перепрошую, я не хочу ображати, але ж так, тільки людина з психічним розладом може написати такий допис, як Мар'яна Безугла, або з злим умислом на шпигунство. Підкреслюю, вона написала, що в одному з госпіталів Дніпра лежить генерал Солод і ще один генерал в одній палаті, і їх будуть списувати з військової служби. І це влаштував Сирський. Вдумайтесь, депутатка, народна депутатка України прямо наводить російські ракети на українських генералів. Провести оперативні міроприємства Федеральній службі безпеки Росії чи Головному розвідуправлінню Росії в Дніпрі, я думаю, не так важко. І вияснити, в якій палаті, в якому госпіталі лежать Солод і ще один генерал, теж для них, я думаю, не буде великою проблемою. І що? Одна ракета і положили і госпіталі, і українських генералів. І це по прямій наводці, як кажуть, наводка, теж жаргонне слово, але інакшого не підбереш. Мар'яни Безуглої. Вдумайтесь, вдумайтесь, рідні дорогі. Мар'яна Безугла прямо наводить російські ракети на українських генералів. Все сходить з рук. Так далі більше. Можна здати державну таємницю України. От вона здає координати фортифікаційних споруд. Вона здає місце знаходження практично на 90% українських генералів. А тепер вона здає державну таємницю. Теж з її сторінці на Фейсбуці. Я голодувала, бідна нещасна, в Польщу, я поїхала в Польщу, голодувала там 76 годин і дотиснула поляків, і поляки, побачивши, що я готова померти там в Польщі з голоду, прийняли рішення виділити нам старі танки. Наша українська делегація приїхала просити поляків передати терміново старі танки радянські з озброєння. Я голодувала там, 76 годин голодувала. Звичайно, вона пише, це не геройський подвиг, це мій скромний внесок в нашу загальну перемогу. І поляки побачили, що я голодую, і дали старі танки, виділили нам старі танки. Скажіть, будь ласка, це обов'язково говорити на весь світ. Обов'язково говорити, що наша делегація поїхала в Польщу випрошувати старі радянські танки. І обов'язково говорити, що ці танки виділені. Це ж фактичний злив інформації ворогу. У мене таке враження, що ФСБ Росії і Головному розвідуправлінню Росії не потрібно взагалі працювати.
Все за них робить Мар'яна Безугла. Коли потрібно, вона виїжджає на фронт, привозить всі відомості. Коли потрібно, вона з Комітету національної безпеки і оборони, а вона до сих пір є членом і має допуск до самих високих державних таємниць. І вона всю інформацію з засідань комітету зливає. Вдумайтесь, вона займається, це моя суб'єктивна думка, відкритим шпигунством. Те, що вона робить, вірніше. Перепрошую, те, що вона робить, схоже не на дурість, схоже на відкрите шпигунство. Це моя суб'єктивна думка. Інакше я не можу назвати. Особливо останній факт, де вона відкрито каже, що Польща виділяє нам старі танки радянські. Та це ж закрита інформація. Її ніхто не знав, і вона просто взяла і викинула. Викинула в соціальні мережі. І ніхто про це не думає. Ви знаєте, багато хто говорить про перемогу. Як ми можемо перемогти, коли країна забита шпигунами? Коли в наші високопосадовці, наші депутати говорять таке, що просто тягне на 111 статтю зрада України. І їм це сходить з рук. Як перемогти, коли масове шпигунство в Україні? Масове шпигунство. Колись для того, щоб от такі речі просто припинити, колись, коли Канаріс масово закидував шпигунів і вербував в Радянському Союзі, Сталіном було прийнято рішення створити СМЕРШ, військову контррозвідку, знаменитий СМЕРШ, СМЕРШ шпигунам на чолі з генералом Абакумовим. І вони, по-перше, я зразу скажу, я не рекламую радянський СМЕРШ, не хвалю радянський СМЕРШ, я просто констатую факт, що радянський СМЕРШ був найпрофесійнішою військовою контррозвідкою в історії воєн. Раз. Друге, він зламав хребет німецьким шпигунам німецького Абверу, генерала Канаріуса, який в свій час для нього не було проблемою знайти будь-який секрет чи завербувати будь-кого в Європі. І те, що Гітлер завоював Європу швидко, заслуга німецького Абвера розвідки і генерала Канаріуса. А в Радянському Росії у них практично, в Радянському Союзі у них практично нічого не вийшло. Нічого практично не вийшло. Чому? Правильно, тому що створили контррозвідку СМЕРШ, яка працювала ефективніше, швидкіше, рішучіше, ніж німецький Абвер. Все. Де у нас контррозвідка? Я ще минулого літа виклав відео, яке набрало в Фейсбуці мільйони переглядів, а на Ютубі десь під 300 тисяч переглядів, що потрібно робити контррозвідку СМЕРШ, українську, ефективну, не цю військову контррозвідку, бездарну і безсилу, а ефективну контррозвідку СМЕРШ потрібно робити.
А у нас до сих пір відкрита зрада з боку окремих депутатів-чиновників, відкрита зрада в ЗСУ, коли здають і продають своїх. Відкрито і не несуть за це ніякої відповідальності. Ми не виграємо війну. Ми не виграємо війну, коли в Україні проводиться відкрите шпигунство на користь Росії. І ще, ніхто не дивувався, коли члени комітету, от знаєте, мене здивувало, обурило, як людину, яка трошки розбирається в цих речах, коли журналісти брали інтерв'ю на вулиці Києва худенького такого чоловіка з інтелігентним обличчям в пальтечку. Він йде по Києву, в нього беруть інтерв'ю. Він член Комітету Ради національної безпеки і оборони України. Мені от зрозумійте, член Комітету Ради національної оборони України і безпеки йде по Києву один, без супроводу, без охорони. Його ж можна викрасти. Скільки разів було, коли людей в Україні викрадали і завозили в Брянськ, а потім в тюрму Лефортово ФСБ Росії? Скільки? І мене дивує, що фактично люди з Комітету національної безпеки і оборони України пересуваються по Києву без охорони, так як прості смертні. А це ж носій самих високих державних таємниць. При Радянському Союзі, наприклад, в Великій Вітчизняній війні такого бути б не могло. А у нас просто, як кажуть, канає. Носій державних таємниць пересувається по Києву без охорони. Худенький чоловік у пальтечку. І ще в нього беруть інтерв'ю, представляють, от по цій вулиці йде носій державних таємниць. Люди, що це твориться в Україні? Дебілізм, зрада, профанація якась. Страшно. У нас шпигунам дають зелене світло. Здавай все і всіх, і тобі нічого не буде. Ми війну так не виграємо. Не виграємо війну, коли відкрита зрада стала просто популярна в Україні. Коли зраджують відкрито, не ховаючись. Ви скажете, ловлять же російських агентів. Так, Служба безпеки України, військова контррозвідка іноді ловлять російських агентів, але це шістки. Просто шістки, яких ФСБ, напевно, і не жаль здавати після того, як вони виконали свою роботу. Ловлять шісток, а резидентів, справжні резидентури, а головне, таких як Мар'яна Безугла, яка відкрито здає Збройні Сили України, ніхто не чіпає. Чому?
Можете прокоментувати, чому? Особисто я не знаю. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Підписуйтесь, дорогі, підписки у нас помаленьку ростуть на YouTube канал. І низький уклін, як завжди, усім тим, хто допомагає донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. Добрий вечір, Саша, добрий вечір, пан так, і Володимир Плаксина. Дякую, дякую. Григорій Рір приєднався. Дякую вам, дорогі рідні. Сьогодні я планую провести 2-3 стріми, крім цього. Дивіться за трансляціями. До зустрічі. Гарного, спокійного дня, перемозі Україні. Традиційне слава Україні, смерть ворогам. До зустрічі.